Бахнув молочка. Знаєш, знаєш, якщо прямо з коровки взяти, то було б непогано би. Але, знаєш, не у всіх є така можливість прямо з-під коровки. Хтось купляє в супермаркеті. Наприклад, в моєму випадку, ну, тут нема так ферми, щоб я міг піти там взяти таке від корови молоко, і щоб це не було проблематично. Ну, в принципі, реалісти-, це реалістично, там піти до амішів, коротше, затусуватися, сказати: чуваки, дайте молока, і, можливо, получиться взяти. Але це так, от, як кажуть, е, в-, виключення із правил. І ти уявляєш, коротше, така ситуація, що ти, е, м, е, бахнув цього молока з супермаркету, котре добавлено там п'ять, шість, дванадцять, двадцять чотири грами цукру на одну шклянку. І потім, ти знаєш, ти не дивуйся, що потім діти не можуть вчитися нормально, тому що у них, е, вони не можуть зосередитися, тому що вся енергія, котра повинна бути в голові для розумової діяльності, вся енергія, е, тіла йде на перетравлення цукру. І це так і є, знаєш, цукор – це один чинник, котрий існує, а також, е, треба звернути такі ж моменти, що це може бути також і алкоголь. От уявляєш, типу, там попити, прибухнуть там в п'ятницю, а потім відходити декілька днів. От знаєш, така насолода на декілька днів, а потім, о, страдати, е, цілі, цілі, цілі вихідні, відходити декілька днів від цього всього. І це все робить такий туман в голові. І ти розумієш, що харчування само по собі, воно дуже впливає на твою розумову діяльність.